Сержант – це основа, скажімо так, Збройних сил, я так вважаю, це хребет.
Бути і побратимом, і другом, і братом, і впевненим командиром в собі. Сержант – це лідер, лідер, котрий веде людей за собою.
Раніше сержант це був звичайна сама нижча ланка Збройних сил. На сьогоднішній момент це етос, який в першу чергу підрозумівається, що це еліта. Це ті хлопці, які виконують бойові накази.
Морально-психологічний стан і згуртованість – це одна із функцій сержанта. Ну, насправді, якщо їх виділити, це дві основні напрямки роботи для сержанта. Це дисципліна, робота з особовим складом і підготовка.
Сержантська ланка – це сама унікальна ланка. Це ланка, яка повинна знати все.
Від планування тактики до ведення бою, до управління особовим складом. Ну, все, це універсальна людина по факту. В першу чергу копати.
Не соромитись ніякої, скажімо так, брудної роботи, не підіймати голову вище своїх підлеглих, він має бути на рівні з ними. За ним мають іти люди.
Офіцер – це більше про менеджмент, а про безпосереднє виконання, безпосередню участь в підготовці особового складу, в контролі цієї готовності. Це лягає безпосередньо на сержанта.
Він переводить інформацію в потрібне русло. Він знає, як до кожного солдата достучатись. Він знає, як кожного солдата підбадьорити. Він розуміє, що у нього є сім'я, у нього є діти. Він ставить себе на місце солдата, з яким працює. І тільки той сержант, який зможе почути свого солдата, зможе правильно їм керувати.
Просто командувати особовим складом цього недостатньо. Треба бути адміністратором, треба бути гнучким, вміти швидко приймати рішення і, крім того, ще нести за ці рішення відповідальність.
Щоб стати сержантом, по-перше, цього треба хотіти, проявити себе, щоб старші командири побачили в тобі ті якості, які, ну, необхідні командиру.
Якщо побратими бачать якогось свого товариша як свого безпосереднього молодшого командира, зазвичай це так і відбувається таке.
Хлопці вирішили, що в мене вийде командувати. Хлопці вибрали мене на командира відділення. Тому я пішов в цей навчальний центр, щоб удосконалити свої навики.
Сержанти – це не тільки командири відділень, сержанти є і в штабах, і в тилових підрозділах, таких там начальники складів, їдальня. Але це дуже важливі напрямки, тому що без вчасного і достатнього забезпечення не відбувається жодна бойова дія, війна.
Ковдри, матраси для прибувших, ну, особисті речі, інструмент, який завжди нам допомагає ремонтувати автомобільну техніку, взагалі побутову техніку. Кулемет не стріляє без кулі. Людина, як не попоїсть, вона не весела. Треба підвести, треба людей покормити, воду підвести. Це одне із головних задач логістики, щоб підрозділ виконував бойову роботу. Людина, яка не хоче або не може в силу тих чи інших причин, вона не буде сержантом. Звання можна дати там любому, але за собою треба вміти вести людей.
І кожен сержант може під час бойових дій замінити свого командира відділення, тобто стати на керуючу посаду. І в нього вже має бути розвинути всі ці навики, які відповідають саме командиру відділення.
Це людина, яка повинна зберегти життя людей, які у нього підпорядковані. Це, мабуть, саме головне, що він повинен виконувати, навіть не статут, а свої життєві якісь якості примінити в житті.
Сержант – це завжди людина, яка комусь подобається, комусь не подобається, точно так же, як офіцер. Але якості головного сержанта самі головні. Це його впевненість, його стержень, який в ньому є.
Кожна людина може в собі знайти цей стержень лідера, і його потрібно, можливо, десь відкрити, допомогти відкрити, а в когось це з народження. Тому можна як і навчитись, але це потрібно бажання мати.
Кожен сержант для того, щоб навчити своїх людей, він повинен це все вміти руками. Бо поганий той сержант, який не може показати своїм власним досвідом «роби як я».
В тебе є бойовий досвід, от, і треба бути навченість. Коли в тебе є навченість, є бойовий досвід, в тебе є впевненість під час бою.
Вчитись треба, багато, багато нового. Топографія, що раніше з цим не знав геть цього. Як облаштовувати позиції, ті ж самі картки вогню. Ну, тут багато чого треба вчити, що так його просто не узнаєш. Це все треба, щоб хтось розказав, показав і об'яснив, як це повинно бути.
Без сержантів не можна обійтись, тому що це навіть не фах, це навіть не звання, а це люди, які розуміють, що треба робити.
Я роблю так і роби ти так, бо тому що так треба, так правильно.
Я б їм побажав здоров'я, вдачі і терпіння.
Хлопці, тримаємося. Все буде Україна.
Не цурайтесь навчатись і ставайте професіоналами свого діла.
Всім міцного здоров'я, витримки. Потрібно всім набратися терпіння, сили, і все у нас буде добре, все буде перемога.
Щоб у кожного сержанта було без втрат серед особового складу і найшвидшої перемоги.
Жити відчуттям важливості свого звання, звичайно, що перемоги і максимально зберегти життя і своє, і підлеглого особового складу.
Саме головне – живими, удачі і треба робити свою роботу.
Великого натхнення, здоров'я, щоб ми залишились живі. Слава Україні!